Вітаю народ! З наступаючими зеленими святами! Бажаю вам, всі, хто ще не зелений, бажаю вам не позеленіти найближчим часом. Я думаю, ви мене зрозуміли, про що я. <laughs> Ну і не посиніти, звісно. <laughs> Знаєте, так як я вам обіцяв, значить, ми на Лепесі, локацію я вам не здам, бо то є секретне місце, бо то є бізнес великий. Скажу вам так орієнтовно, що десь кілометрів 35 від Кременця є таке болото, на якому болоті росте отака штука. У нас на нього кажуть лепеха. Лепеха. А по-научному називається аїр. Воно пахне. Пахне воно, знаєте чим? Воно пахне зеленими святами. Оце вона росте, зараз я вам покажу, в такому болоті. Дивно, що вам скажу, що ну, років, скільки ж то років назад? З 15 назад, то був серйозний бізнес, оце перед зеленими святами рвати лепеху і привозити в місто і продавати. І тут було зазвичай куча народу. Все болото було здоптане, було трошки проблемно нарвати. Сьогодні ми приїхали, не побачили навіть сліда від автомобілів. Ну, точки здавати просто так не будемо. Хіба вже дуже хтось сильно попросить, ну то тоді да, бо то є грошове дерево, грошове болото, скажімо так. Я вам серйозно. Далеко не на кожному болоті росте отака штука. Хоча в нас тут ставків хватає. Де там Дениско? Дениско, Василько. От. Скажу вам також, що тоді, як ми приїжджали сюди, там ті роки, років 10 назад, тут таке було болото по коліна в воді, лазили, п'явки чіплялися до них і все таке. А зараз так, ну але і за що того, що вона росте в воді, вона тоді десь, ну я не знаю, з 1,5 метра має довжини. А зараз вона сантиметрів 70 от має. Ну, але це не страшно. Значить, технологія роботи така. Нагинайся, нагинайся. От бачите, де тут Денис, де ти там, Денис, де ти там, де? Бачите, Денис? О. Денис, не кривляйся, покажи, як то робиться, Денис. Нагинаєшся і при самому. Так. При самому корінцеві, в самій землі, при самій землі відривається отак, ось таким, щоб воно було білим. Потім несемо до річки, миємо, бо воно трохи в болоті, відриваємо все лишнє сухе, і виходить така. А? Ні, отако виривай, не треба корінців, їх все одно прийдеться обрізати. От. От така штука. Ну, ми нарвемо Такий гарний оберемочок. Продавати ми навіть і не думаємо. Там хтось з підписників писав, що хоче, може, там ще заскочу до знайомих, занесу пучок їм. Отако для себе. Чесно кажучи, я не так приїхав нарвати лепехи, як показати вам, як воно робиться. От. Ще що скажу вам, що останнім часом, блін, ту селфі-палку тримати тяжко, я вам скажу. Що є, як би сказати, заготовка корінців цієї лепехи, самі ну, цього аїра. Причому сирі, сухі. Ну, я вам скажу, що їх накопати в болоті — то рабська робота. І якби то воно було сплошно тільки один аїр, то є ще лепеха така, по-нашому, по-народному кажуть, різоха. От. Ну, тоді, років 15 назад, то такий непоганий був підзаробіток, знаєте. Ми приїжджали сюди всією сім'єю, ще цей хитрожопий сирунчик був маленький в памперсі, то ми його сюди в лепеху не пускали, бо ми б його потім не знайшли в тій лепесі, знаєте. От, він сидів в машині, он там на тому крейдянику, бачите, де крейда, на горбочку. От, там от джерельце є, сидів коло того джерельця, там щось там балюкав до нас, а ми там кожен раз хтось піднімали, дивилися, чи він десь в лепеху, чи в ліс не пішов, бо то чудік такий. Та вони в мене всі такі чудіки, що <laughs> викидали. Колись ще порозказую, пригодів було з ними багато. До речі, дивіться, яка красотіща, яке небо, яке небо, синє-синє, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Квіточки, запашки. <laughs> Вася, ти якусь таку так дивишся на небо, як то ти чогось курнув, я бачив в інтернеті, що так мужик стояв, теж так дивився на небо. Так, народ, це я таке невеличке відейко зроблю. Зараз я ще попробую звідси стрімити, якщо тут є інтернет в тому болоті. От така ситуація. Добренько. Всім веселих зелених свят 2025 року. А нас сьогодні 7 червня. Так? 7 червня, по-моєму, 2025 рік. Все, бувайте здоровенькі, тримайтесь. До зустрічі на стрімі. Ну, на стрімі я вам навряд ли чи щось багато зможу відповідати, бо хоча побачимо. Хлопці будуть рвати, я їх буду трошки тако підганяти, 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 <laughs> щоб хоч рвали. А я з тим часом буду з вами сачкувати. Все, бувайте здоровенькі. Сьогодні є багато планів, аби витримала. Так, Вася, там не булькай. Аби витримала батарейка. <laughs> Сьогодні є багато планів для вас познімати контентику. Контентику. Коротше, усваюю цю мову ютубовську чи інтернетовську, як там вона правильно називається. Ну а що, треба ж шагати в ногу з часом, як то кажуть. Так що всім привіт, веселих зелених свят!